Привіт, ножемани! Це відео є продовженням циклу моїх відгуків про ножі, які особисто в мене в користуванні. І сьогодні, за чисельними проханнями, мова нас піде про COLD STEEL CODE чотири. По суті, буде таке лайтове відео від ножемана для ножемана, або навіть не так, від фаната колдів для таких самих психів. Вартість такого ножика на сьогоднішній день складає близько семи з половиною тисяч гривень. Я думаю, багато кому цікаво було почути розгорнутий якийсь відгук з враженнями від людини, яка ним користується, перш ніж приймати рішення про покупку. Так? Чесно кажучи, від початку я цей ніж не сильно то й розглядав собі для придбання, оскільки в мене і так вже багато всяких різних cold steel ів, які носяться кожен день, і потреби конкретно в цій моделі я не відчував. Але так вже сталося історично, що я став щасливим власником COLD STEEL CODE чотири, спонтанно вимінявши його на Fox Core. Так іноді от в житті буває. І чесно скажу, що це вдале придбання в моєму випадку, тому що цей ніж не те, що затримався, а став одним з улюблених моїх E D C ножів, які я частенько ношу з собою в кишені. Даний ніж у мене в поюзі близько двох років. Моя версія має клинок типу Spearpoint, порошкова сталь S тридцять п'ять V N і зведення по всій довжині ер ка близько пів міліметра. Не туди, не сюди, не багато, не мало, таке собі зведення, яке і сокирою ще не назовеш, погодьтесь. І водночас тим в світлі сучасних тенденцій, коли більшість ножових виробників намагаються звести свої ножі якомога тоньше, цифра в нуль п'ять може вже якось негативно сприйматися цими от фанатиками суперскальпельного різу. Але це лише от для фанатиків, які будуть штангелем заміряти все це зведення, тому що людині пересічній, якщо дати покористуватися цим ножем, вона ніколи в житті не скаже, що він погано ріже. Багато в чому приємний різ цього ножа реалізований завдяки високим увігнутим спускам парі з порошковою сталюкою. Але варто відмітити, що вістря цього ножа досить ломовите. Тому це не заявка на якийсь кишеньковий скальпель, а от ножик радше от в сторону універсального клинка, який не тільки щось ріже, а й дозволяє вам без остраху щось подлупатись, поковирятися, виколупувати щось звідкись. А погодьтесь, потреба в таких моментах також часто виникає при повсякденному користуванні ножем. Сталь S тридцять п'ять V N. Особисто в мене це вже третій ніж цієї сталі, тому я плюс-мінус розумів, що мене з нею очікує. Зараз буде блок інформації виключно для новачків, які ще не користувалися тридцять п'яткою, і їм цікаво, як ця сталь себе покаже в поюзі. Отже, погнали. Твердість не заміряв, але отак от навскидку свої п'ятдесят дев'ять шістдесят вона має, якщо порівняти з тими ножами, на яких я точно знаю твердість. Гостриться, порівнюючи з іншими порошками, вона досить просто, так, складніша, ніж більшість прокатних сталей, там чотириста сорок сі, вісім хром тринадцять і так далі. Але навіть простеньким камінням початкового рівня ви цю сталь обдерете та шліфанете. Головне, не тисніть каменем на ріжучу крайку, працюйте всією площиною заточного каменю і відразу приготуйтеся, що це займе трохи часу. Можливо, годину, можливо, навіть трохи більше.
Свій Code чотири та такі самі ножі своїх друзів я гострю в тридцять шість градусів, іноді з поліруванням, іноді без. Насправді, якщо ви сприймаєте цей ніж суто як утилітарний кишеньковий помічник, можна фінішувати сміло шестисотим борайдом, Т другим, знімати заусенець шкірою, і він буде абсолютно пекельно гострющий, без якихось надлишкових зусиль. Що по абразивам, можливо, хтось спитає. Для обдирки чудово підходять борайди серії Ruby, це ці рожеві, також сі ес ейч ді, це сіренькі, також обдирочні борайди, які, ну, типу, з водою працюють, але не так швидко висихають, що більшість людей просто насухо ними обдирають. Головне, знову ж таки, не тиснути. Там от виділяється певна суспензія, яка чудово покращує процес обдирки. Все там зноситься, вся ця сталюка формується досить швидко, і якщо не тиснути, то камінь проживе у вас довго. Також обдирається непогано ельборами. Мені подобається, як ельбори працюють з цією сталюкою, досить приємно. Що потрібно розуміти і не повторювати чужих помилок, так це досить обережно ставитись до алмазів з агресивною грубою грітністю, тому що особливо, якщо ще й зводити в гостріший кут, ніж тридцять шість, і злим алмазом з усією ненавистю обдирати цей клинок, можна оцю тридцять п'ятку цілими шматками повигризати, і потім все це доведеться дуже довго і нудно різними там водяними масляними каменями вишліфовувати. Тобто в спробах якось скоротити час обдирки, зробити це швидше, ви можете легко, якби, нав-, легко дійти до зворотнього результату і витратити потім на заточку цього ножа значно більше часу. Шліфується тридцять п'ятка після обдирки запросто Т другим синеньким борайдом, його вистачає з головою, з маслом все це свистить аж бігом. Для полірування я особисто використовую знову ж таки або тисяча двохсотий борайд серії пі сі, тобто Polished Choice, або двохтисячний ельбор, або навіть п'ятитисячний сюди заходить, з подальшим поліруванням пастами алмазними три на два та сім на п'ять з використанням дерев'яних бланків. Це якщо вже хочеться прямо задзеркалити його, заполірувати так, щоб там посмішку свою можна було бачити в тій ріжучій крайці. В інтервалах між загостренням нахабствення підвожу цей ніж спайдерківською керамікою, але не часто, тому що гостротою насправді тримає класно. Так, відверто кажучи, ця сталь може вас боляче ущипнути швидкою втратою бриючої гостроти, але водночас тим вона от потім на дистанції приємно вас здивує утриманням цієї приємної робочої гостроти. Особливо це стосується якоїсь тривалої об'ємної роботи. Скажімо, з великим об'ємом м'яса десь на чужій кухні або з монотонним вистругуванням якоїсь дерев'яної фігурки. От в таких подібних ситуаціях тридцять п'яточка свої гроші відпрацьовує на сто відсотків. З неприємних моментів в мене було шокуюче окислення цього клинка від розрізання зеленого банану. І це насправді дивно, тому що тут нападіння трапилось, звідки не чекали. Більшість ножеманів, інструментальщиків якось бояться в першу чергу лимонів, а не бананів. А от остерігатись потрібно саме їх. Тим не менш, ту пляму я вивів.
І після неї жодних ознак корозії чи якоїсь, якогось окислення на цьому клинку не виявилось. Тому, в принципі, з огляду на тривале користування та спостереження за цим клинком, можна сказати, що корозійна стійкість тридцять п'ятки від Cold Steel на досить непоганому рівні. Принаймні, вам не доведеться труситися за цим ножем після кожного використання. Якщо він у вас буде отакий от залапаний пальчиками зберігатися, нічого йому від того не станеться, якимись рудими прищами його не обсипе. Руків'я цього ножа з анодованого алюмінію. І потрібно відразу відмітити якість і стійкість цього анодування, адже на ньому за декілька років користування не утворилося жодного дефекту. Клинок цього ножа вже має чисельні подряпки, всякі різні сліди експлуатації, тому що він реально був в роботі у мене одна руків'ї, жодної цятки. Таке враження, що він щойно з коробочки. Не в останню чергу цей ніж у мене прижився на ді сі саме завдяки цьому руків'ї. Воно тонесеньке, але при цьому має приємний ергономічний такий контур, який дуже подібний до тих, що можна бачити на ножах серії Recon. Але саме через оцю витонченість він практично не відчувається на кишені під час повсякденного носіння, особливо якщо порівнювати з іншими колдами, з різними Voyager, <laughs> там, ну, тими самими Реконами і так далі. Також багато в чому ця от зручність повсякденного носіння і користування цього ножа завдячує кліпсі. Так, вона зовні нагадує більшість колдстілівських кліпс, які ви всі чудово знаєте і багато разів бачили. Але конкретно в даному випадку, коли ми тримаємо в руках код чотири, кліпса у нас притискається не до рашпіля оцього, а до гладесенького анодованого алюмінія. І тим самим ми маємо, по-перше, нормальне зусилля притискання цієї кліпси, тобто ніж сам з кишені не злітає, не губиться, якщо ми там, не знаю, десь під, підстрибнемо двічі. Тобто він нормально тримається на кишені і водночас тим він не вигризає вам цю кишеню за перших декілька днів від початку користування Cold Steel, так як це буває з Voyager. А от що не сподобалось в кліпсі, так це цей от підйом. Якщо звернути увагу, саме тіло кліпси, воно досить високо розташоване по відношенню до загального контуру руків'я, а от сам оцей зачеп, яким ми чіпляємо ніж на кишеню, він досить такий от, досить низько розташований до руків'я. В цьому плані спайдерківські кліпси мені подобаються значно більше, адже код чотири іноді от важко однією рукою причепити на кишеню, якщо мова йде про якусь грубу тканину, про якісь, не знаю, тактичні там штани. Або якщо ви чіпляєте його не на кишеню, а на якусь іншу складку одягу, то це не є надто зручно, мені це не сильно подобається. Замок тут, як ви зрозуміли, три адлок, і зусилля витискання цього коромисла важко назвати надлишковим, особливо порівнюючи з більшими старшими братами цього кодіка четвертого. Тобто це от зусилля, з яким ми натискаємо на коромисло для того, щоб скласти ніж, воно ближче до ендури, аніж до еспади. І насправді, якщо розглядати цей ніж як і ді сі-шний інструмент, це класно, адже вам не доведеться ламати свої пальчики в намаганнях скласти цей ніж десь на морозі. А от мерзнути пальчики сто відсотків будуть, тому що цей от анодований алюміній на морозі замерзає так, як серце твоєї колишньої. Тобто, ну, іноді аж неприємно. Тому Кодік четвертий в мене часто на E D C саме в теплу пору року, і рідко, коли я його беру з собою, коли от бачу, що на вулиці сильний мороз.
І того ми записуємо цей відос зимою.
Так, і того ми записуємо цей відео зимою. Оці от пласкі алюмінієві накладочки часто є предметом різної кастомізації у завзятих ножеманів, у фанатів Cold Steel. Вони часто тут наносять якісь гравіювання, щось вирізають, якісь орнаменти. Я особисто думав над цим, але поки що от руки не дійшли якось під себе прикрасити цей код четвертий. Насправді, от, чесно кажучи, цей ніж, який от з'явився в мене, я не почав ним користуватись, і з часом він практично повністю витіснив мене з E D C Spyderco Enduro. Так, Enduro легша при такій самій довжині ріжучої крайки. Enduro комфортніша в носінні та маніпуляціях типу відкривання та закривання. Але водночас тим ендурка спайдерківська, вона значно слабкішу має конструкцію, орієнтовану суто на різання. Я вже колись зламав ніс своєму Spyderco Native, і з тих пір різними спаями я виключно ріжу і в жодному разі нічого не, не длубаю цими ножиками. Якось страшно за них. Cold Steel Code чотири має значно сильнішу конструкцію, універсальнішу геометрію, яка дозволяє користуватись ним більш грубим чином, не боячись його зламати. Маємо стійкіший до силової роботи клинок, потужніше ломовите вістря, про яке я вже згадував, і взагалі, якщо ви помітили, часто згадую про вістря, на цьому акцентую увагу, тому що, мені здається, це момент важливий, тому що вістря то може бути таке, от як у Кодіка четвертого, а може бути отаке. І це по фотографіям на сайті не видно. А я вважаю, це важливий момент, тому що, як не крути, вістрям ножа ми постійно щось в повсякденних задачах робимо. І мені особисто подобається, коли це вістря, ну, має товщину трошки більшу, ніж товщина фольги, тому що це напряму впливає на його функціонал і на його живучість. Класно, коли ваш повсякденний ніж не ламається від елементарних побутових навантажень. Ось чому Бокер Соло і порошкова ендура не часто мною тягається як основний кишеньковий ножик. Так, повертаємось до Кодіка четвертого, йдемо далі. Що у нас тут є? Потужний замок, який точно не зламається, тому що це клятий тріадлок. У вас радше пальці зламаються, ніж цей замок. І в поєднанні з ним у нас достатньо комфортне повсякденне носіння і лояльність до штанів трясця, що для Cold Steel взагалі є чимось неймовірним. Вам не доведеться купувати нові штани з кожної зарплати. <laughs> Для власника Cold Steel це <laughs> Реально приємний бонус, повірте. Я чув заяви від деяких експертів ножових, що от болячка Кодіка четвертого – це стопорна бонка, яка в них розхитується так чи інакше і от утворює проблеми. Не знаю, особисто в мене далеко не один COLD STEEL у користуванні, і Кодік четвертий лише підтверджує. Принаймні, особисто в мене не було цієї проблеми. Якось суто технічно, якщо дивитися на цю історію, ось стопорна бонка, ось вона з одного боку підтискається п'ятою клинка, з іншої коромислом. Навіть якщо щось грубе цим ножем робити, вона з обох боків затиснута і якось розхитуватись, ну там нема куди і розхитуватись по великому рахунку. Я не знаю, якщо у вас такі моменти виникали, ну опишіть цю ситуацію якось більш детальніше, самому цікаво, от як воно з інженерної точки зору там має розбовтуватись. Якось в одному з попередніх відео, здається, про спонтанні ножі, я сказав, що Code чотири – це от класний ніж для міста, з яким не страшно опинитись десь на природі, відірваним від цивілізації. І, напевно, багато хто згадає мені, типу, Григорій Сує, ти ж от постійно в кожному відео каже, що в аутдор ти йдеш лише з фіксованим ножем, типу фултанг, п'ятірка в обусі і ніяких складнів. Насправді був у мене один випадок, одна ситуація, де я три доби жив, ну, практично от на природі, ночуючи там і харчуючись біля вогнища. І фіксованого ножа так от, ну, не, не було в мене при собі. Зато був Кодік четвертий і був у мене Victorinox. Цей Code чотири приймав участь практично у всіх роботах, тому що Victorinox я позичив іншій людині. Кодік нарізав картоплю, готував різні страви, різав м'ясо і працював з деревиною, розщеплював гілячки, нарізав різні там стружечки, тому що, ну, готування на вогнищі, не на пальнику, воно от так чи інакше пов'язане з різними колупаннями з дерев'яшками. Самі розумієте, про що йде мова. Я залишився задоволеним від цієї роботи. Три доби ніж відганяв на кишені в аутдорі абсолютно нормально, нічого з нього не висипалось, не витрусилось, не розхиталася стопорна бонка, і він навіть особливо то і не затупився. Тобто після цієї пригоди я його трошки підправив керамікою, і він погнав далі на E D C. Пацани, ви в курсі, що фінам знову інтернетний кабель перебили? Як вони тепер будуть гостру кашу дивитися, взагалі не уявляю. <laughs> Але, можливо, в них з'явиться час піти якийсь аутдор почудити, там, постругати на свіжому повітрі. Треба їм для підтримки якийсь промокод придумати. десять відсотків знижки на Фінвульф. Ну, звучить круто. От дознімем, піду запропоную. <laughs> Ми йдемо далі. Пора вже завершувати, тому що знову Григорій Сує вчепився в Cold Steel і сидить тут вам розказує, який він класний. І що сім з половиною тисяч гривень за такий ніж зовсім недорого. Особливо, якщо ти його виміняв <laughs> на Foxcore. COLD STEEL CODE чотири. Для мене особисто цей ніж є чимось середнім між триста п'ятдесятою Затехою і Spyderco Enduro. От він поєднує в собі якості, які притаманні цим двом ножам, які по великому рахунку, якщо дивитись окремо без Кодіка четвертого, це дві діаметральні протилежності. Порошковий Ендурік з К триста дев'яносто – це от Крайність в сторону різання. Тобто, про що ми вже багато разів казали, твердюща порошкова сталь, яку фіг загостриш нормально, без професійного обладнання, але при цьому тривалий, максимально агресивний, соковитий різ для тих от маніяків, які готові за це платити. зетешка триста п'ятдесят – це такий кишеньковий, компактний, важкенький танчик, от яким не страшно, не страшно кудись от полізти туди, куди ти ні за що не полізеш цією індурою, тому що вона тебе зламається. От. Кодік четвертий – це тобі водночас і танчик, і водночас прикольний різак на увігнутих спусках. Це от саме той ніж, який можна назвати, на мою думку, універсальним. Якщо з нього ще цей придурочний тімляк зняти, який я не знаю, чому нав'язав, його можна навіть десь під класичний одяг одягати. Ну, якщо у вас от розуміння образу джентльмена підтягується під код четвертий. Це от ніж, який ви, можливо, один раз купите, і він у вас затримається надовго, тому що спектр роботи, який можна цим ножем зробити, він не зупиняється на і ді сі різному, не зупиняється на картонних коробочках. Цей ніж можна без остраху брати з собою далі за місто. Якщо вас, не знаю, там, ну, раптом зупинять ваші друзі десь на вулиці, вкинуть в автівку, вивезуть десь в поле і вручать вам свіже здобутого кабанчика, ну, ви запросто цим кодіком його розберете і отримаєте задоволення. Ну, я сподіваюся. <laughs> Якщо я добре е, розумію публіку з тої сторони екрану. Типу, якщо вже розхвалювати кодік четвертий, то потрібно в першу чергу фокусуватись на його універсальності. Ніж як для і ді сі, так і для всяких інших задач. І водночас тим от він не виглядає так, як різні шестидюймові рекони, еспади, раджі, різні оці кріс вояджери, як, ну, ці різні cold steel, які, по суті, ілюструють тебе як психа, якого потрібно якось о, огородити від суспільства. От з кодіком четвертим такого нема. Дістаєш його на людях і якось ніхто не спішить викликати дурку, щоб тебе забрали. Але, тим не менш, тут тобі і тріадлок, і порошок, він і ріже, і коле, і длубає, і можна довго перечисляти його чесноти. Загалом ножик класний, якщо <laughs> коротко, якщо все це діло опустити, резюмуючи, ножик класний, грошей своїх варте. І це в даному випадку Григорій Суя не як працівник Ібіса сказав, а як людина, яка два роки із задоволенням юзає цей ножик. І не пожалкував жодним чином, що він у мене є. Не продаю, якщо що. Це, це походу, у мене надовго. Так, все, народ, все, що хотів, сказав. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати нашу творчість лайком, підпискою, поширенням і так далі. Ви все це знаєте, алгоритм давно відомий. З вас підтримка, з нас наступні відео. Якщо вам цікаво почути якусь таку розгорнуту історію про інший ніж, який у мене є в користуванні, напишіть про це в коментарях. Якщо таких коментів буде багато, наступна от серія цього циклу про відгуки моїх ножів буде про той ножик, про який ви згадали. Все, всіх обняв, до побачення.